Щодня, йдучи на прогулянку, ви обов'язково відвідуєте дитячі майданчики. Це найулюбленіші місця всіх діток, де ви граєтесь, спілкуєтесь, розвиваєтесь. Але щоб ігри були безпечними, малята, запам'ятайте правила поведінки на ігрових майданчиках. Йти гуляти на дитячий майданчик можна лише з дорослими. Не забирай у дітей іграшки, не штовхайся і не ображай. Не сип пісок на інших дітей. Сидячи на гойдалці, тримайся двома руками. Не ставай на ноги під час катання та не зістрибуй. Не підходь близько, якщо на ній хтось гойдається. З'їжджай з гірки лише після того, як спустився попередній і відійшов у сторону. Не з'їжджай головою вниз. Граючи в ігри, не змінюй різко рух, щоб не зіштовхнутися. Отже, любі діти, щоб ваша прогулянка була корисною і безпечною, дотримуйтесь правил і будьте чемними.